дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, два і два дизель, повний привід, комплектація Bose, сто вісімдесят пробігу і ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів на старті. Це все про цю Мазду, яка є не, не фарбована, вона є в класному технічному стані. Автомобіль тільки тиждень назад приїхав з Німеччини, і покажу вам, який стан автомобіля. Шкіряний салон, нічого не перешивалось, не перетяглося. Сидіння оригінальний, пробіг, зразу фіксуємо. Комплектація одна з максимальних, мертві зони, тримає полосу, комплектація Bose, переднє електросидіння, є пам'ять водійського сидіння, задня камера, навігація, клімат і підігріви в автомобіля все присутнє. Парктронік спереді, парктронік ззаді, максимальні дев'ятнадцять колеса. Автомобіль має ксенонове світло, по підвісці нюансів ніяких немає, зробили всі, пройшли всі діагностики, автомобіль зарекомендував себе дуже гарно. Якщо ви шукаєте таке авто, я думаю, це дуже гарний вибір буде для вас. Доставка, розмитнення, продаж автомобілів з Європи. Звертайтесь.